Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчак_М. Сьогодні ми виїхали на природу, в календарі 26 жовтня. Багато хто сьогодні відмічає День автомобіліста, тому хочу привітати вас із вашим святом. Я думаю, якщо ви дивитесь мій канал, то ви обов'язково у вас є права і так само автомобіль. Інше свято – це завершення мотоциклетного сезону, і ми взяли на огляд сьогодні мотоцикл, який зараз дуже популярний серед українців, новачків. Це в нас мотоцикл Cross Enduro Viper 250L. Якщо подивитись на ціни, то ці мотоцикли зараз коштують близько 60 тисяч гривень, в залежності від комплектації, тому що вони є маркировками Viper 250L і Viper 250L+. Дехто при виборі такого мотоцикла вагається, тому що не знає, як цей мотоцикл поведе себе протягом 10 тисяч кілометрів. Сьогодні ми спеціально взяли на огляд мотоцикл, який вже має пробіг більше 5 тисяч. Давайте подивимося, в якому він зараз стані і що в ньому ремонтувалось, і чи варто його купляти, якщо ви зараз хочете купити собі новий мотоцикл. Як на мене, це досить непоганий бюджетний варіант. Звичайно, він не буде конкурувати з якимись там топовими брендами мотоциклів, але якщо ви шукаєте простий, недорогий мотоцикл, то, як на мене, це чудовий варіант. Тому що за свої гроші він виглядає досить непогано, в нього такий досить брутальний зовнішній вигляд, і він не відрізняється від якихось дорогих або якихось наворочених мотоциклів. В ньому тут є все необхідне, і він досить надійний по наших українських дорогах. Як бачите, ми зараз проїхали таку досить складною дорогою, і він легко справляється. У нас тут колеса 18х21, спереді стоїть гарно всилена перевернута вилка. На двигуні у нас є баланс-вал, це у нас 172-й двигун. Він показує себе досить гарно за весь період експлуатації, з ним взагалі нічого не було, навіть не лізли до ні карбюратора, ні до двигуна, поміняли тільки свічку і міняють періодично масло. Потужність на такому мотоциклі 18 кінських сил, коробка механічна яка має 5 швидкостей. Як бачите, тут у нас вихлоп Акрапович, це у нас не заводський. Ззаді у нас простенька маятникова вилка, у нас тут простий амортизатор, але він гарно справляється і мотоцикл досить м'ягенький. Бак у нас встановлений на 12 літрів. Мотоцикл суха маса складає 130 кг. Він досить важкий, але коли ви сидите, і він відчувається досить легким. Ним легко керувати, він має не дуже великі габарити, він як по ширині компактний, так і по довжині. За пробіг 5000 на мотоциклі у нас потрібно поміняти заднє колесо і замінене переднє. Саме через те, що у нас дуже погані дороги, власник мотоцикла не дуже шкодує свій мотоцикл на поганій дорозі, він любить швидку їзду і саме через це в нього обірвались декілька шпиць. Також одного разу у нього обірвався цеп. Цеп тут дійсно трошки слабенький. Я думаю, що на такий пробіг у вас теж може бути така проблема. Спереді у нас є ось такий пластиковий захист для рук. Тут у нас LED-фара, яка виглядає досить непогано, вона нормально світить. Тут у нас цифрова приборна панель, тахометр у нас механічний. Як на мене, виглядає все досить гарно. Кнопки у нас усі стандартні, як на всіх мотоциклах. З цього боку у нас блок керування фарами і поворотниками, а з цього боку газ і заводка мотоцикла. Тут у нас є кікстартер, так і електронний стартер. Максимальна швидкість на цьому мотоциклі від 100 до 110 км. Його повністю вистачає для комфортних поїздок на недалекій відстані. Звичайно, якщо ви хочете їздити ним постійно по горах або десь у важких умовах, то він буде трішки заслабенький, тому що на всіх китайських мотоциклах трішки не дуже міцна рама. Але в загальному, якщо ви будете їздити ним по нормальних дорогах, десь колись виїжджати на такі покатушки по якихось лісах, то він у вас буде повністю справлятись із такими задачами. Пластик на ньому досить м'ягенький, навіть незважаючи на те, що він декілька разів падав, він у нас виглядає в досить непоганому стані. Навіть зігнувся трішки руль, але його порівняли, і зараз він їздить і нічого з ним нема. По посадці цей мотоцикл мені досить зручний. У мене зріст 1,86 м, і я тут повністю достаю п'ятами до землі. І для новачків це, я думаю, буде також дуже зручна посадка. По розходу цей мотоцикл споживає близько 3-3,5 літрів палива. І якщо ви шукаєте собі мотоцикл і ви задумуєтесь між варіантами Viper і Cross Forte, то я думаю, що Viper буде трішки кращий по якості і по надійності.
Ну що, друзі, сьогодні ви наглядно побачили, що буде із вашим мотоциклом Viper 250L, якщо ви проїдете ним 5000 км. По факту у нас тут замінений цеп, замінені колеса і власник говорить, що треба замінити ось ці підшипники на рулі, тому що вони вже зараз трішки розбиті. А так, в цілому мотоцикл гарно їздить кожного дня і по критичного по ньому немає нічого. Тому самі приймайте свої рішення, чи варто вам купляти такі мотоцикли Viper 250. Надіюсь, це відео вам було корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.